Привіт, друзі! Це звук нового двигуна від компанії Bugatti. І цей звук справжній мед для вух усіх, хто тужить за великими справжніми Д В С. Цей тизер руйнує вщент усі сумніви і припущення про те, який двигун буде використовуватись в наступнику Chiron. У компанії вирішили не мудрувати і піти найскладнішим, але водночас найвірнішим шляхом – створити абсолютно новий силовий агрегат для нового автомобіля. І не виключено, що на таке рішення вплинув сам Мате Рімак, який, до речі, опублікував знімки нутрощів мотора. Як ви вже встигли помітити, Bugatti не хоче розлучати з індексом шістнадцять, так що наступник теж отримає шістнадцятициліндровий силовий агрегат, правда компонування змінилось. У нинішньому Chiron використовується W шістнадцять і він являє собою два вузькокутні V вісім, побудовані на загальному колінчастому валу. Така конструкція має свої переваги. Мотор вийшов хоч і ширшим, але при цьому коротким, так що його простіше розмістити в моторному відсіку. Нова ж розробка компанії – це повноцінний V шістнадцять. Такі мотори рідко зустрічаються в автомобільній історії, і неозброєним поглядом ясно, що V шістнадцять довше за свого побратима. Так що, можливо, заступник Chiron буде довшим, щоб зручно розмістити цей двигун посередині. Об'єм двигуна, як і силові показники двигуна в компанії не розкривають. Все, що про нього відомо, що в ньому є гібридна надбудова. Куди ж без цього? Питання, яким чином піде Bugatti, нарощуванням потужності або зниженням маси кінцевого продукту, яку політику вибере компанія, і ми це зможемо дізнатись вже найближчим часом. Судячи з чуток, прем'єра нового гіперкара від Bugatti відбудеться вже в червні дві тисячі двадцять четвертого року, тож чекаємо. Щось останнім часом компанія Audi не дуже тішить своїх шанувальників новинками. І з усього з новим поколінням А вісім теж доведеться почекати. В усьому виною спрага наживи. Audi планує продовжити життєвий цикл поточного покоління А вісім на кілька років. На це вплинуло кілька факторів. Перше – це затримка запуску повністю електричного спадкоємця. А друге – це те, що А вісім з двигуном внутрішнього згорання користується величезним успіхом у Китаї, і компанія хоче вичавити максимум із ситуації. Крім того, зростання ринку електрокарів почало сповільнюватись, і компанія тепер не поспішає з випуском повністю електричного флагмана. Нагадаю, що четверте покоління Audi A вісім дебютувало у дві тисячі сімнадцятому році і зазнало оновлення у середині дві тисячі двадцять першого року. Спочатку повністю електричний спадкоємець мав вийти в дві тисячі двадцять четвертому році, однак зараз здається, що запуск буде відкладено принаймні до дві тисячі двадцять сьомого року. Натомість Audi запропонує ще один фейсліфт, щоб зберегти привабливість поточної моделі на кілька додаткових років.
Представник Audi повідомив німецькому журналу A M C, що зараз немає планів припинити виробництво А вісім, посилаючись на успішний продаж існуючої моделі в Китаї. Хоча представник не надав подробиць про майбутні плани Audi, видання повідомляє, що в компанії ведуться обговорення можливості ще одного фейсліфта для А вісім. Варто зазначити, що аналогічна стратегія була використана з Audi к'ю сім, який отримав свій другий фейсліфт на початку цього року, незважаючи на те, що він був представлений ще в дві тисячі п'ятнадцятому році. Великі седани з двигунами внутрішнього згорання продовжують користуватись популярністю серед покупців в Китаї, де Audi пропонує довгобазну А вісім, а також ще більш довгу і розкішну версію Horch. У відповідь на інтерес клієнтів, автовиробник планує представити додаткові варіанти персоналізації для свого флагманського седана в Китаї. Чи будуть подібні опції доступні на європейських та північноамериканських ринках, поки не зрозуміло. Такі справи, так що нову А вісім ми побачимо не скоро. Що ж, друзі, а у мене на сьогодні все. Дякую, що подивились цей ролик. Сподіваюсь, вам було цікаво. А щоб не пропускати нові відео, рекомендую підписатись на канал. А також не забувайте про сторінку в інстаграмі, доступну за посиланням в описі. Всім удачі і до зустрічі!
No need to overthink it. You got the golden ticket. No need to overthink it.